Привіт! Сьогодні у мене такий образ. Стараюся для вас. І приходьте, приходьте на ефір. Привіт усім. Учора дивилася жахастик, ну на жахастик він не дуже підходить. Швидше трейлер. Трилер. Трейлер, кажу. Кліпни двічі. Хто дивився також? Про яке садомазо йде мова? Про все, що має в собі поняття садомазохізму. Починаючи від БДСМ ігор і завершуючи садизмом, який проявляється в плані, наприклад, бажання завоювати інші землі, бажання принижувати і так далі. Дякую. Ну, дивіться сьогоднішній мій образ. Від природи в мене об'ємна, я ще більш накрутила. О, дякую, що у вас уже 46. Дякую, дякую, дякую. Так, хто дивився кліп не двічі, там йдеться мова про те, як мільйонер зі своїми друзями забирає простих дівчат на свій викуплений острів, там їх гвалтують, знущаються, над ними б'ють, а потім роблять так, що вони все забувають. Добрий час доби, що продаєте мотивації, вітання, книгу, все, що можна. І, відповідно, дають такі препарати в парфумах, що дівчата все забувають. Але одну з них кусає змія, і вона все згадує. Інша випиває отруту змії, також згадує все. Гарна зачіска, дякую. Ось така от страшна історія. Все завершиться тим, що Одна дівчина перехитряє того олігарха, і вже він опиняється під її владою і забуває все. В мене лише питання, чи під цим ось змовою цих чоловіків маються в вигляді всі чоловіки землі? Надіюсь, не всі. Тому що я не вірю в загальну змову чоловіків проти жінок. Я розумію, що права жінок слід захищати, але вірити в те, що всі жінки хороші, а всі чоловіки погані, ну не слід, я вважаю. Правда ж? Я знаю випадки, коли до мене погано ставились жінки, я знаю випадки, коли до мене погано ставились чоловіки, і навпаки, добре ставились жінки і чоловіки. Ось такий мій погляд на цей фільм. Кількість твоїх глядачів сягнула рекорду за 30 днів. Чудово. Дякую, якщо це не фейк. Будемо слухати музику. Хочете послухати мій роман? Дякую, дякую за лайк. Дякую. А які романи любите ви? Система оповещений, ваша трансляция получила статус опасно, необходимо завершить эфир. Ви вважаєте, що? Доброго дня. Так, подивимось, може це фейк? Надіюсь, це фейк. Світлана, доброго дня, привіт. Бо я не вбачаю. То спам, я теж так думаю. Як я давно вас не бачила. Ну, мені приємно, що ви раніше мене бачили. Задавайте різні питання, розмовляйте зі мною. Які ви фільми дивилися, що вам сподобалось, що ні? Мені оце не подобається, коли красуня, дякую, захисники жінок заявляють феміністки, ви маєте обстригти своє волосся і не будувати стосунки з чоловіками. Адже це жахливо, це швидше всього попсує життя деяким дівчатам. Треба вміти і боротися за права жінок, і за свої права, і, звичайно, будувати своє щастя. Ну, і не з аб'юзерами. Фільм «Ти дивна», я так розумію, це натяк на мене? То якщо ти дивна, що ж ти дивишся? Мій стрім.
Люблю фільм «Німфоманка». Прикольно. Так, хтось пише. Права жінкам не потрібно давати. А чому? Хочеш первісний час який-небудь чи середньовіччя, де прав взагалі у людей не було? Або «Бегущий по лезвию». Прикольно. Дякую. У мене також трейлер. Бо вони їздити не вміють. Боже, про які ви права говорите? Я маю в вигляді про звичайні людські права, а не права на авто. І на авто деякі жінки також вміють добре їздити. А Біблія світ та садомазо відсотку. 21 вал. Взаємочка, ну окей. Та я ж підписана. Загружу всіх. Молодець. Якщо глянути мерцеві очі, не забудеш його проклять. Якщо бути живим поряд 3 дні й 3 ночі, не вб'єш, або вбивши, не знатимеш покою. Якщо мати побачить дитя, то полюбить. Якщо прощатися з мертвим, 3 дні не ховають, щоб розпрощатись, одвикнути. На третій день сам Бог восстав з мертвих. Що тільки коїться в трьох вимірах, над нами всемогутній час його, кого змучить, кого загоїть. Навіть я вже не та, не так ятрять мене рани, не так відчуваю їх біль. Що то все час, ліки життя. Якщо демон часу є, то то Кронос. Чи справлюсь я з ним? Якщо ні, то він гордо явиться мені на смертному одрі. Ну що то все в'ється навколо таке в моєму розумі? Чи це цей світ випадковість, і все, усе в світі, і все всесвітові байдуже? А цей наш розум, винаходи, мої роздуми, то все теж випадковість, може, все згорить. Чи все ж тут є замисл? І все продумано Творцем Богом. І той Бог понад часом, бо створив час. Хто ці пришельці, що приходять до мене, сни, галюцинації, моя вигадка? І чи є тут замисел, якщо життя це і є постійні пробудження, як захопливо крикнути монстрам і ворогам, що вони в моєму сні прокидаючись? Тільки не сплю я, не сплю, я живу, і це складності і суперечності мого життя.
Взаємочка, буква Д. Привіт. Янголя, привіт, дякую за комплімент. Едвард, це ти мене ніс до авто? Я. Едвард повернувся від вікна до Христини. Усміхнувся. Ти все говорила одне слово «Кронос». Це повелитель часу, я його бачила. Він може змусити бачити і відчувати одні й ті самі мучительні видіння. Або покарати, змінивши зустріч пращурів відправити в небуття. Хоча зустріч батьків і варто змінити. Ти дійсно бачила божество у тому тунелі? Едвард лукаво усміхнувся. Та не хвора я, це, певно, чіп змушує бачити сни наяву. Може. Христина раптово задумалась, підійшла до Едварда. Я от думаю, а раптом це не сон з потойбіччя. Вони існують, як і Бог. Іноді про це небезпечно думати, моя мати віруюча, але вона не бачить Кроноса, відповів Едвард. Я агностик, ти знаєш. Христина заклала волосся за вуха і сіла в крісло. Тривожно мені, Ед. Таке видіння завжди передувало таким манівцям. Ти хоч би раз бачив їх, вони не знають людяності, але їх знання неймовірні, і те, що вони роблять людям, тяжче воєнних злочинів. Привіт, кучеряшка. Це мотивація? Ні, це книга. Моя. Розмовляє Едвард із Христиною, це українська дівчина і американець, який забирає її для експериментів з її чіпом в головному мозку. І вона розповідає йому про своє видіння. Що? Ед сів навпроти, він слухає з цікавістю, вивчає. Я тобі не казала, мене виховали психічно хворі євреї. Вони любили мене дуже. Потім дядько помер, але в тій задушливій любові я змалечку віддавалась нападкам нечистої сили. Вони забирали мене в паралельні реальності і просто змушували дивитись на витончені катування. Вони гвалтували, вбивали, розтинали, катували, сплавлювали тіла, і просто апогеєм було проникнення в мій мозок. Вони прагнули заразити мене своєю злобою, в них воістину непримирима ненависть до людства, до всього живого. І я дечим прийняла їх зло, але все ж не прийняла. Ти? Христина усміхнулась. Ти мене істеричку не слухай. Я маю вміння яскраво описувати життя. Та й заговорилася вже. Як ти позбавилась від них? У них це вийшло вивчити чіп мозку. Ну, послухай.
Я не давала проникнути їм в свою сутність, і ще мене рятував янгол Світлозар, уявляєш? Він найстрогіший з янголів, що не пали до пекла. Це легенда така є. Якщо їй вірити, то він карає за малішу грішну думку і цим рятує тебе від реального злочину. Я пережила так багато з усім цим злом, зіштовхувалась. Очі Христини світились майже нездоровим вогнем. Вона майже поринула в екстаз. Те зло, що несли пришельці, воно являло себе мені потім в людському обличчю. І жорстокий Світложар змушував мене частково на собі переживати те зло, щоб я не піддалась спокусам падати в крайнощі. Я не бажане дитя. Мати Катерина хотіла робити пізній аборт, і я дивом вижила, ти знаєш? І тому я не любила материнство. Аж доки в 7 років я не побачила немовля, це була любов з першого погляду. До того мене вчила Ліліт, і вона краще дітовбивця в пеклі. Я часто хворіла, тоді мене не любили деякі діти, а потім я усвідомила і дізналась, як я прийшла в світ. Всього додала мати Ліни, що не могла мені пробачити мій прихід, і я не злюбила жінок. Моє спотворення додавало оливи. Це ще була зневага до сексуально бажаних дівчат. Відколи Ліна закрила мене в чотирьох стінах. Потім я відчула в собі рівень ненависті до покинутих дітей. Я стала відомою красунею, і діти, що жили в інтернаті по сусідству, вирішили мене цькувати. Який збіг обставин. Я почала вбачати в тому, що кожна група людей має дві сторони медалі, світлу й темну. І серед цієї травлі дітлахами мене підтримала місцева аборціоністка, як цинічно. Світлозар дійсно цинік. Ніби змушував мене вловити суть справи серед найблагішого у своїх переконаннях соціуму ти знайдеш лиходія, що намагатиметься споплюжити діями всі ідеали. І смисл в тому, щоб не зневірити світлих пориваннях через його того паплюжника, розумієш? Здається. У вас гарна помада, дуже дякую. Це ваша книга, так? Зупинись, та ти що? Краще був би аборт. А чому краще? Лайк, дякую. Танці будуть? Ну, я читаю книгу, може потім. Давайте я почитаю монолог, він доволі сильний. Тоді слухай ще. Ти вмієш воювати, і без тебе в моїй країні скрутно доводиться, але ти хочеш жити і маєш на це право, як і захисники моєї держави. В кожній битві є свої засліплені ідеологією, і в тому недовершеність, ціль зла, щоб зробити новий виток еволюції, нову еру, частково несправедливою, до певних людей чи тварин, щоб були нові мужчині. Я захоплювалась фемінізмом, допускала, що чоловіки во главі зла світу, війна, гвалт, рабство, їх рукотворне диво. А потім я побачила на собі цинізм і лукавість жінок, що просто сказали мені: ти вивищила себе над іншими, бо стала моделлю, тому тобі розплата. І я подумала, ця міжжіночна нетерпимість все ж не лише чоловіча вина, це суд деяких самок, ненависть до інших самиць. І це прокляття жінки, яке може знищити лише жінка.
Те ж саме у чоловіків з війнами, конкуренція. Потім я побачила, що світ не має людини, яка є абсолютним злом. Навіть маніяки когось любили, мене рятували від душної любові матері, яка не допускала, щоб мене й пальцем торкались мужчини в юності. Гвалтівники. Було й таке. Один колишній насильник просто писав мені повідомлення підтримки, коли я гинула від анорексії й цькувань. А ще я кохалася з садомазохістом. Визнала дві речі. Мені з ним кайфово, кайфово, він гуманіст. Але я не неонацистка, хоча в цій ідеології є щось людського. Мене часом розриває, та я не зрадниця. Просто я знаю, що кожна віра, кожна ідеологія має хоч маленьку та світлу сторону. Тільки люди в ній не мають ув'язнути. Боротьба і віра – це те, що мають нести, а не те, в чому мають застрягати. Треба зробити штучну матку, щоб дітям і матерям було комфортніше. Але зробити правильно. Треба жінок захищати так, щоб вони навчились перемагати первісну конкуренцію. І головне – захистити їх від гвалту і насилля, як і чоловіків. Чорт, я ж знаю, як це зробити, і зроблять це в майбутньому. Христина скоса глянула на палаючий камін, немов би там щось горало. І так захистити, щоб людство торопало. Так само, як і примус до сексу, примус до його заборони сексуальне насилля. Треба вміти прощати і не попускати наруги. Треба вижити і жити далі. А щодо ядерної зброї, Ед! Христина підступила до Гаррісона, підняла зухвале лице, в очах промайнуло кокетство. Я тільки но спалила в каміні розробку про зброю, яка набагато сильніша ядерної. На обстеження не піду. Я не в маячні. Я лише перенесла невроз. Христина легко підстрибнула з легковажністю дівчинки з поглядом мудреця підійшла до каміна. Я серце роздруковку спалила, але ж я ніколи не можу спалити свої думки і винаходи. Я маю все обдумати, як зробити їм, вам, людям краще. Не такий же я і виродок від насильницького статевого акту. Христина замовкла. Чекаєш оцінок за цей монолог? Ти розумна, навіть дуже. Чекаю підозри в шизофренії, Ед. Але я й дійсно спалила документи. Хоча навіщо я це розказую? І правда, розказую це чванство. Едвард розсміявся. Я просто хочу зробити едіт. Прошу, що? Ви за аборти чи проти? Проти.
Монлог, а не монолог. Ясно. Монлог. Відео з тобою гарне, дякую, дякую. Ну що ж, мені ще в магазин бігти, тому доки що попрощаємось. Дякую за 7 тисяч лайків, коментарі, перегляди. Я вас люблю, цілую. Bye-bye. Ви були на топ-моделі, так?